І так, короче, всім привіт. Вот получается вайпер 150 і тепер привезли. Сказали подивитися до проводки, бо замок зажигання включили, і сразу пішов скрізь дим від бака і під сидінням, і спереді тоже. То есть червоний провід, получается, ну, понятно, що від акумулятора йшов, і він, получается, вот, видно, що скрізь пішов, скрізь згорів. Короче, поскидав я тут все, подивився до цієї проводки і, короче, вот що я тут побачив. Ви подивіться, як тут все позамикало, погоріло. Від реле напряження з цього, короче, регулятора і пішло все сюди. Дивіться, як воно все тут погоріло. До катушки тоже погоріло. І після катушки, і туди. І получается, до замка тоже основний плюс перегорів. Поміняв я всю проводку, получается, всю погану. То есть, типа, вот таку, получается, горівшу, то повикидав, понятне діло. Замінив я на совєтську від Дніпра 11. Там була хороша груба проводка. Поміняв я, і зараз все працює. Більшість були горівші, получается, плюс і мінус. Біля приборів, яких їх, в принципі, там немає, там тоже плюс і мінус. Точніше, ні, брешу, мінуса, там все було окей, там тільки червоний до замка зажигання. А після замка зажигання, в принципі, все було нормально. І так, короче, що виходить, зробив я проводку до кінця. Короче, все, що треба було поміняти, я поміняв. Реле, регулятор напряження цей не згорів, це добре. Мотоцикл вже заводиться, їде, нічого не горить. І, кстати, на вигляд він такий, короче, страшнуватий, чесно. Ну, <laughs> короче, я тепер проїхався, то він робить чистесечко, вообще я в шоці. Кажуть, зовнішній вигляд, типа, це не таке сильне значення, да? Чи як там правильніше? Це не основне. А, вот так. <laughs> А, короче, мотор, да, шепче реально як вогонь, як кажуть некоторі. Короче, да, прикольна штука ця 150. Тільки тормозів що тут немає. Ні передніх, ні задніх. А як толком ним їздити? Капець. Цепок конкретно натягнутий, ще й дуже сильно поганий. Скригоче там все. Ну, це, в принципі, вже таке. Блін, тяжко одною рукою. Друга, блін.
А як тут нейтрал включити? Ну, коротше, що я вам скажу. На вигляд мотоцикл поганий, но мотор робить хорошо. Так що так, всім спасибо за просмотр, всім пока.